Кидатися фарбами на Народній почали о вісімнадцятій годині. Відвідувач Андрій Бобітко каже, дізнався про фестиваль з інтернету.
Було цікаво якось, ну, прийти, по, по, поучаствувати в цьому всьому. Ми прийшли, поучаствували. Весело, але краска швидко закінчується.
Вікторія Чокнадій на фестиваль прийшла разом із родиною.
З двома дівчатками, з чоловіком, щоб відсвяткувати День молоді, тому що ми себе ще відчуваємо молодими. Добре, що ми на кінець-то після заборон ми можемо вже відпочивати, святкувати і дихати, вдихати життя.
Також під час святкування Дня молоді проводили конкурси, зокрема перетягування канату через фонтан на площі.
І ми вирішили зробити якесь яскраве свято, якого не було у нас вже останні півтора року із-за пандемії. Тепер ми, так як ми знаходимося в зеленій зоні, ми вирішили відновити Холі Фест. Це фестиваль, коли люди кидаються фарбами. Яскравий, напевно, найяскравіший фестиваль літа у прямому сенсі цього слова. Крім цього, у нас якби запланований такий невеличкий концерт Палацу дітей та юнацтва Ужгородського, розіграші, якісь ігри, забави.
За словами співорганізатора Дениса Лагодіна, відзначення Дня молоді тривало, поки відвідувачі не почали розходитися додому. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.